Усім привіт! Сьогодні у нас будуть імпровізовані закуски в лаваші, нехай це буде так, з різним наповненням. Тут дійсно дуже <laughs> різне наповнення, про це трохи згодом. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Всім смачного! Що ж, починаємо з першого. Давайте будемо розбирати по мірі того, як я їх буду їсти. Угу. Тут майонез, мариновані огурчики, соус теріякі. Угу. І апельсиновий карі. Вже за традицією у нас кава. Лавашик у нас зі смаком сиру, також додатково. Так, огурчик випав. Він пішов на інше свято.
Дуже смачно. Тепер переходимо до другого. Це у нас салат, тільки тут перчик і цибулька. Так, це вершковий сир, грецький. І, здається, соус териякі. Здається. Тут хумус, вершковий сир, ну і салатик, перчик і цибулька. Хумус дуже гострий. Я це не врахувала. І додала його дуже багато. Угу. Це в нас найголовніший презент, бо тут входить яйце, смажене соєвим соусом. Так. Тут багатенько теріякі соусу.
З теріякі я трохи погарячкувала. Поки на початку він перебиває усе. Так, теріяки тепер скрізь. Якраз такий солодкий, трошечки додає терпкості. І тут у нас на противагу екстра гострий конвертик з хумусом. Конвертик, лавашик. Конвертик в мене не вийшло, тому що пам'ятаємо. Боже. Це так чвиркнуло. Угу. Так. Не звертайте увагу на шум. У нас тут проводяться ремонтні роботи у дворі, у сусідів, у всіх.
Коли ви доходите до самого головного інгредієнту яйця, це неймовірно смачно. Він дає соковитість. Воно дає соковитість. Яйце, звичайно, куряче. Правильно. Ну, хлопчина із майстер-шефа, той випуск, який тільки-тільки вийшов. Ну, хвилювало, щоб мені було смачно. Так? <laughs> Всіх сути саме це і хвилює, щоб це було смачно. Жовточок у нас вологий. В такому форматі, коли він ще трошечки ріденький, це дуже смачно. Головне, щоб був ріденьким тільки жовток. Ніяких білочків. Білок ми просмажуємо. <laughs>